По відчуттях готувати вони готують, тому що це передчуття в мене вже такий добрий, напевно, тиждень. У мене перед такими, от якщо якісь масовані обстріли і загрози, в мене завжди дуже недобрий стан. Він отак от виникає ні звідки і йде, і йде нікуди, розумієте? От просто я можу там півдня почуватись добре, потім півдня мені просто недобре. І в енергопрактиці теж йде попередження. Тому за останні ці періоди, воно якби були оці відчуття, але потім, ну, йде різка зміна ситуації. І я вкотре розумію, що це через те, що були знищені ворожі склади. Але навіть якщо беремо ситуацію, яка там зараз відбувається в Одесі, і, до речі, в прогнозі моєму на жовтень там карти були недобрі, і маємо, от я ще так сказав, що загрози йдуть якраз портова, напрямок порту і портових, це. І там, от, одним словом, новини вчорашні, там сьогоднішні не є такі вже й добрі, на жаль. Там знову, здається, і про якісь жертви там мова йшла і так далі, що хтось загинув, наскільки я так теж чув десь е, в новинах. Ну це так, це поки що вони концентровано б'ють там, де вони вважають, що можуть привозитися в Україну якісь там якраз допомога, там чи збройна, чи якась, вони думають, що десь з тої сторони завозять її, тому починають лупити там портова структура. Тобто вони поки мають таку концентрацію е, по певних точках бити. Ну і от ми сьогодні з вами говоримо, то аркан місяця знов постійно є. Ну що б ви казали? Ну як так перетасовувати колоду, кожного разу його витягувати? Ну це от, оце, оце от чорнота ще здаватись не планується. Зараз в них йде піднакопичення ресурсу вкотре. Те, що були розбиті ті їхні навіть бази з тими шахедами, ще щось, це теж, ну, не входило далеко в їхні плани. І, до речі, ота база, яка там ще, здається, до сих пір горить в Криму, в Феодосії, нафтобаза, оце все, теж далеко це в їхні плани не входило. Тобто, знаєте, немає чим зайнятися. Але е, по загрозах так, це може бути. Йде під накопичення ресурсу. Скільки їм потрібно часу? Ну, це вже інше питання. Давайте глянемо, що вони хочуть, коли це реалізувати. От аркан смерті йде. А мені навіть, от, допустимо, цього тижня по багатьох днях небезпек було досить багато. І тут може цьому перешкодити вкотре це єдине, що розбиття ще якихось їхніх баз, де вони тримають те, що хочуть обстрілювати Україну. І вони ще чекають, знаєте, от карта погодних умов. А потім йде от так само восьмірка мечів. Тобто в них йде от період очікування в нас погіршення погодних умов. І це питання ударів по енергоструктурі України нікуди не поділося. Тому дуже хочеться, щоб всі об'єкти основні були якісно і добре захищені, бо це теж дуже важливо, дуже значимо. Я наголошував ще, напевно, літом чи може й весною до середини осені. У нас якраз середина осені ці загрози є.
А також вони підзбирують, карта навіть іде така, знаєте, як сплетення. А, щось таке зробити теж, чи комбіновану атаку, так як вони це люблять, але в більшій, ем, в більшій кількості одночасно теж. І ракети, і шахеди, і ракети навіть можуть бути двох-трьох видів. Тобто таке, що летить і верхом, і низом, і, ну, коротше. Тобто таке, що навіть раніше могло і не бути, і що може побільше нанести, якби, таких ударів. І йде ще карта розвідки, по яких конкретних об'єктах вони можуть бити. При тому це можуть бути і західні регіони, це можуть бути по, по одних регіонах військові конкретно об'єкти, а по інших регіонах це як збирання вкотре. Тобто, знаєте, таке в них е, чорне святкування. Тобто, як в нас нароблять біди, то в них там чорне святкування. Ну таке, знаєте, вони від того тішаться, що тут загинули люди. Ну це, ну ми ж неодноразово це бачили. А потім вони відхрещуються, що це ж не ми. Знаєте, як жертвоприношення свого роду. Чи вдасться ту ситуацію взагалі ще змінити, перемінити? Ну, по картах, до речі, є, що ситуація мінлива. Вони би це хотіли, то, що я описав. Вони працюють над тим, щоб то реалізувати. І зараз, з моменту, як ми говоримо про, а, ну, про цей прогноз, то вони би хотіли це реалізувати теж в період від восьми до тринадцяти днів. Особливо, коли місяць буде повний. А в нас зараз, якщо брати сьогодні дев'ятий місячний день, до речі, сатанинський, сьогодні теж по енергіях далеко не найкращий день. Він буде тривати аж завтра до майже четвертої години дня. А через приблизно там вже шість днів це вже буде повнолуння, повний місяць. Там. Так що от і рахуємо від восьми, від сьогодні рахуємо вісім-тринадцять днів. Тому всі сили прикладаємо, щоб плани ворожі знешкодити. Але загрози є, попередження є, для того вони даються нам, щоб ми могли прийняти це до уваги, що можна змінити, змінити, а коли є загрози, максимально вберегти себе, своїх рідних, щоб уникнути сценаріїв гірших. Ну, ось так. Так, перший аркан. Про важливий вибір. От бачите, те, що ми сьогодні так якби говорили, навіть карта підсумовує. Тобто про дуже важливий вибір і про дуже важливі вибори. Оця карта шестірка, шостий аркан. Плюс він говорить, щоб не піддаватись зайвий раз спокусам тим, яким не треба, і щоб дотримуватися точки, тобто справедливий має бути вибір по чесності, по правильності, навіть якщо він комусь недобрий, некомфортний, але він все рівно має бути чесний та справедливий цей вибір. І е, це ще карта про, ну, от про вибори, як я сказав. Чомусь воно мені якраз відгукнулося ще із тими самими виборами в Америці. Бо все-таки, бачите, тут шестірка, п'ятого числа вибори, ну а шостого таки вже попередній результат буде зрозумілий. Ну, багато в чому. Я розумію, що вони там голоси, може, рахують там тиждень часу, чи скільки, бо там багато тих є штатів, але шостого числа буде такий вже дуже важливий результат повідомлений. Друга карта – це сонце.
Оце дуже добре, тому що сонце – то якраз про прояснення. Там, де була ніч темна, де були ті місяці, стане сонце. І сонце про енергію живлення, про енергію підсилення, і е, сонце то прояснення там, де раніше, ну, як були глухі кути, неможливості вийти з якихось ситуацій, щось змінити, щось пришвидшити, щось якось зрозуміти. Тут якраз в цих всіх моментах йде прояснення і певні інсайти. Навіть і радісні новини теж про це карта Сонця говорить. І також Сонце говорить про те, що не потрібно проявляти таку невпевнену, дитячу, інфантильну позицію, а брати відповідальність і рухатись все одно вперед, незважаючи ні на що. І ще така, знаєте, теж фраза, а десь хтось мені колись чи її казав, чи писав з глядачів, що має там зійти якесь сонце, щось там, щось там, щось якесь там сонце має зійти. Знаєте, якась така фраза, може ви й не чули. Ну, ну щось, щось от про це, там якось воно є та фраза, я вже просто не пам'ятаю, може глядачі пам'ятають, то зараз напишуть. Ото якраз про, вкотре про сходження сонця, нашого українського і, дай Бог, в тому числі про перемогу. І третя карта, третя карта, третій аркан, імператриця. До речі, теж один з таких дуже сильних арканів. Чим він сильний? Бо імператриця – це вкотре про покровительство, про батьківство, материнство, про народження, продовження народження нашої перемоги. Як би там не було складно, карта теж закликає вірте. Буде підтримка, це карта благополуччя, плодючості, такого достатку і народження, власне, того, що нам потрібно, чи тої допомоги для перемоги вкотре, чи самої перемоги, чи важливих подій під правильним керівництвом і від енергії жіночої. До речі, на кожній карті тут жінка намальована, з левом там спить, тут жінка намальована, ну і імператриця – це само собою жінка, жіноча карта. Всі аркани жіночі, тобто щось сильне, що йде саме від жіночої енергії. А імператриця – це той, хто керує, це правитель, це керівник. Тому вкотре може бути така відсилка до президентських виборів в Америці, які в ключі можуть відіграти дуже велику роль, ми про це теж з вами говорили. І нарешті вкотре змінити і їхньої там хід історії в кращу ще сторону, і світової, і Україні допомогти. От енергія жіноча, жіноцтва. Вкотре про важливість цієї енергії аркани наголошують. Ось так.